Безрукавочки перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків. Так, перша у нас буде ось така безрукавочка. Вона йде без карманчиків на замочку, розмір ікс ес ес. Е, наступна дуже легесенька безрукавочка на гузичках з двома карманчиками. Так, наступний буде з, карма... з капюшончиком, з двома карманчиками на замочку. Класний оливковий колір, така йде у нас ніби простьобана. Наступна чоловіча, присутні багато карманчиків, можна навіть бути робочою. Розмір тут буде йти такий, не знаю, десь два ікс ель, тому що дуже класний розмір. Наступна жіноча, ніжна простьобана, така гарний ніжно-розовий та такий пудровий колір. ікс ес чорна. На гузичках присутні два карманчика. Далі ось така гарна темно-синя, простьобана таким подвертиком. Якась абсолютно новесенька, дуже зараз приблизно навіть на замочку, прям на літо взагалі супер. Далі у нас буде ніжно-сіра, іде теж гарно простьобана поздовж, два карманчика на замочку, розмір ікс ес ес. Далі чоловіча, може бути також робочий, багато є карманчиків таких. Я думаю, що на роботу взагалі буде супер такий варіантик. Далі. Це у нас буде також ніжно-розова з капюшончиком, з двома карманчиками, простьобана повздовж. Вона така ніби дутик, але дуже така легесенька. Темно-синя з гузичками. Ось така. Так, присутні два карманчика. Так, наступна у нас буде жилеточка, також ікс ес, дуже така легесенька, можливо, навіть під брючні штанішки буде гарно виглядати. Наступна з капюшончиком, присутні бокові карманчики. Капюшончик регулюється, розмір буде йти S, M. Так, наступна ось така оливкова, гарний комірець. Присутній карманчик зверху і знизу, розмір у нас буде йти ем ель. Так, наступна така темний такий колір, гарна така укорочена на двох гузичках. Так. Наступна ніжно-рожева, навіть така більш бускова, жіноча. Присутні карманчики на грудях і внизу на замочках. Далі буде пісочна чоловіча, розмір буде L, ікс ель. На гузичках присутні два карманчика, які просто прикриваються, не застібаються ніяк. Наступна також красива, така пісочна. Присутні пасочки для стягування, два карманчика на замочку.
Темно-синя. Просто потрібно замочок вставити на місце. Але нагадуємо, це перший плюс другий сорт. Тут допускається, можливо, навіть замочок. Але бачу, тільки одна така була, тут однозначно переважає перший сорт. Погляньте, яка класна сороковий розмір. Це у нас L, X L. Два карманчика на замочку. Наступна ось така темно-синя під джинс чоловіча. Така навіть більш класична безрукавочка. Далі вишнева в сіточку. Навіть думаю, що це більше до робочої. Можна віднести без рукавички. Наступна сіра з чорною підкладочкою, така робоча. Ну, думаю, що так, це більш така робоча, тому що там достатньо карманчиків для всього. Наступна S. Oliver, буде ось така йти жилеточка. Наступна з капюшончика. Капюшончик у нас утеплий, сама безрукавочка така дутик. Капюшончик не знімається, є два карманчика, які застібаються на замочок. І остання у нас буде ось така класна червона, чоловіча, я думаю, що на двостороння. Так, це двостороння флісова і така більш плащовочна, присутні карманчики. А для того, щоб замовити, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.